Наша шкільна домівка. Скільки приємних спогадів, дитячих мрій, яскравих свят, незабутніх уроків, цікавих зустрічей, дружніх розмов вона зберігає у своїй пам'яті і передає з покоління до покоління. Тут наші учні навчаються читати та писати перші слова, знаходять вірних друзів, пізнають закони моралі, допомагають один одному, діляться найпотаємнішим, знаходять мудрих порадників та наставників, вчаться поважати думку іншого і бути індивідуальністю. Цьогоріч наша школа відзначає свій ювілей. Саме тисяча дев'ятсот сімдесят другого року завершилися роботи по підготовці приміщення. І у вересні всі учні зібралися на шкільному подвір'ї нової школи, яка продовжує діяти і сьогодні.
У сімдесят другому році ми, коли розпочали працювати в школі, приміщення було здане, а територія школи була не зроблена. Вона була тільки площадка біля школи зроблена, асфальтована, а вся інша територія була захаращена відходами будівництва. І весною сімдесят третього року ми Зайнялися цим з допомогою колгоспу, бо це колгосп і будував школу. Колгоспні машини вивозили, скрепери робили, зачищали територію, грузили на машини, машини відвозили оцей непотріб, а назад привозили чорнозем. Значить, оця територія, де зараз у нас шкільний парк, це привозна земля. За кожним класом були закріплені ділянки, певний вид дерева, і кожна дитина знала своє деревце, носила воду, поливала для того, щоб воно прижилося. Весною двадцять третьому році деревам нашим буде по п'ятдесят років.
За цей час отримали гідну освіту тисячі учнів і багато чого змінилося – вигляд школи, вчителі та школярі. Але незмінними залишилися повага і любов до школи.
Я вітаю всіх, хто листає сторінки історії нашої Кіровської Боківської середньої школи, хто згадує своїх однокласників, друзів, вчителів і колег. Прикро, що ми зустрічаємо наше п'ятдесятиріччя, п'ятдесятиріччя нашої рідної школи, навчаємося зараз у школі в режимі онлайн. Будемо надіятися, що перше вересня наступного року ми зустрінемо на порозі нашої школи всі веселі, радісні, разом з своїми батьками, вчителями, разом з усією Україною.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем Вчителя. п'ятдесята річниця. п'ятдесят років назад в стінах цієї школи був перший день вчителя. На жаль, ювілейний наш День вчителя проходить в тяжку годину, в лихі роки війни. Але, я так думаю, ми все це переборемо, переможемо. І тому я вітаю вас зі святом. Нехай ваша робота приносить вам лише задоволення, терпіння вам, натхнення, радості, щоб ви радували і випускали якомога більше поколінь своїх випускників. От. Ну, творчості, натхнення, удачі і радості, здоров'я вам. Ну, а держава нехай оцінить ваші старання і щоб ви відпочивали на Мальдівах, ну, в крайньому випадку в Туреччині чи в Єгипті, а до школи їздили на Б М В, Феррарі, Ламборджині. Бажаю вам успіхів, здоров'я, довголіття, терпіння, творчої наснаги.
Школа – це пам'ять на все життя, що об'єднала тисячі посмішок і живого інтересу до знань багатьох поколінь. Талановиті та гідні громадяни отримали тут путівку в доросле життя. Тож вітаю усіх з ювілеєм школи, пишаюся усіма, з ким працював, та дякую усім, хто служив та служить дітям та майбутньому. Слава Україні!
Від щирого серця вітаю усіх з ювілеєм нашої школи. Скільки всього сталося за цей час, скільки учнів закінчили нашу школу, скільки радості, сподівань, переживань вчителями та працівниками. Адже п'ятдесят років – це ціле життя одного покоління, це ціле життя шкільної родини. На сьогодні я маю честь очолювати комунальний заклад Боківський ліцей Гурівської сільської ради, до складу якого входять Ганівська філія і Варварівська філія. Сьогодні, в такий урочистий рік, я хочу побажати освітньому закладу світлого майбутнього. Я хочу побажати, щоб кожен у нашому закладі відчував себе комфортно і щасливо. Нехай кожна дитина зможе показати свої таланти та свої здобутки. Нехай наші вчителі і працівники будуть здорові, будуть успішні і шановані у своїй діяльності. Нехай наші батьки мають міцне здоров'я, будуть щасливі і мають гордість за своїх дітей. Тож комунальному закладу Боківський ліцей я хочу побажати завжди і в усьому бути першими, бути успішними. Бажаю нам процвітання, бажаю нам мирного неба над головою і впевненого руху вперед до розбудови нової української школи. Миру нам усім і перемоги!